Обмежити газоспоживання намагаються в Івано-Франківську. Одним із таких кроків є ліквідація дахових котелень у мікрорайоні Пасічна. Будинки підключать до центральної мережі, що від котельні на вулиці Індустріальній.
З метою економії споживання природного газу та з метою економії електричної енергії встановлено частотне регулювання на котельнях Дорошенка, на мережних насосах на котельні Довга, на котельні Лісова замінено димову трубу, тому що та вже стара була в аварійному стані. На, на стадії завершення зараз роботи по капітальному ремонту і когенераційної установки на вулиці Федьковича, дев'яносто один А.
Також з метою недопущення поривів в опалювальний сезон тепер перевіряють та випробовують теплові мережі, реконструюють котельні. Зокрема, підготовлено до зими більше половини із понад півтисячі будинків, котрі обслуговує теплокомуненерго. Замінюють мережі, термін експлуатації яких понад чверть століття. Енергетики також звернулися до керівників освітніх та медичних закладів з проханням надати дозвіл на проведення випробувань тепломереж.
В процесі проведення гідравлічних випробувань теплових мереж було виявлено сто чотирнадцять пошкоджених ділянок. Значить, на сьогоднішній день вісімдесят чотири з них вже відремонтовано. В стадії, як би сказати, підготовки і ремонтних робіт знаходиться ще тридцять ділянок. Проведено, як би сказати, реконструкцію невеличку по системі теплопостачання в котельні Крихівці і проведено реконструкцію вузла комерційного обліку природного газу на вулиці Симоненка, три А.
Дещо стримує роботу заборгованість підприємства. Її розмір – понад вісімдесят мільйонів гривень. Третину цих коштів боргує населення за спожитий газ та тепло. Загалом це і невисокий показник заборгованості, каже директор Теплокомуненерго. Адже стан розрахунків людей сімдесят чотири відсотки, що є одним із кращих в Україні. Наразі державне підприємство Теплокомуненерго має на балансі тридцять п'ять котелень та двадцять вісім центрально-теплових пунктів. Обслуговує понад сто тридцять кілометрів мереж теплопостачання. Всі роботи по їх перевірці та реконструкції керівництво Теплокомуненерго обіцяє виконати до першого листопада. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Окрема тема.